Усім привіт! Сьогодні у нас був дощ, похмура погода. І ще йде дрібний дощ, цілу ніч лив дощик. І в нас похолодало. Зараз вітер на нашому градуснику показує плюс чотирнадцять градусів. Ось так. І наші курчата сьогодні були на вулиці і трошки замерзли. Ми їх трошки потримали на травички, і вони трошки на свіжому повітрі замерзли і трошки їх забив дощик. Ми от тримаємо травички, і ось ми що зробили далі. У нас тут є маленький, ми побудували курник, не закінчили. Ось такий курник. Ось з О С Б маємо шанс вам показати. Ми зробили курник такий два на метр п'ятдесят, але ми його ще не доробили. Нам ще потрібні двері. Ось ми забили мембраною, але вже провели світло. Ось маємо світло, лампочку. І от наші курчата сидять тепер в клітці в цьому курнику. Ми повішали їм лампу, ось таку лампу червону, п'ятнадцять ват. І опустили їм, щоб вони собі грілися. Ось вони бідненькі, гріються, співають. Ось, маленькі замерзли. Але це на, на майбутнє буде курник для, для курей і, можливо, для крилів. Будемо більше розширятися. Ось так. Ось така у нас сьогодні пригода. Трошки підмокли наші курчата. Не знаю, витягували головки. Хоча вони були накриті, але вони от мене дзьобають. Ось, бачите, як дзьобають. Але вони висуну, висували головки і за травичкою, і трошки намочилися. Нічого, ми зараз вони підігріються, наші курчата. Дуже, дуже гарна лампа, дуже гарно гріє. Тільки його поставили на підвищення, щоб воно ніде нічого не загорілося, бо вона і не підшмалила їхні голівки і піречку. Наша Алінка допомагає за ними дивитися. А ми з... зробили, бистро зробили проводку таку, переноску і поставили до нашої розетки. Ось ми поклали розетку і тут поставили тестоліт. Оце коричнева така, така досочка тестоліт, щоб ніде нічого не замкнуло. Бо тут все з дерева і, і ось тут така стіна є з пінопластом. Це там, де наші знаходяться е, перепілочки. Все позакривали всі, всі дирки, щоб ніде не пройшов ні ласиця, ні щур. Лише одне, що залишилося, це двері, які треба або купити, або зробити. Ось така наша сьогоднішня пригода з курчатами, що вони трошки замочились, і ми їх гріємо. Але нічого, все буде добре. Усім дякуємо. Дякуємо за лайки, за перегляди. Дякуємо, що ви слідкуєте з нами. Усім до зустрічі у гостях у Володимира. Усім пока!